Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, та доброго вечора, якщо у вас вечір. І приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає вирішити повністю всі фінансові питання, проблеми, закрити кредити, борги, чи є перешкоди на дорогах на гроші усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Чи є перешкоди на дорогах на гроші? Скажіть, допоможіть вищі сили, прошу допомоги. Так, тут робилася магія раніше, ставили програми, втручалися у вашу долю. Угу. Саме на фінанси напад був раніше. Через що у вас така, як застой, от все зупинилося, може, наслідки такі. Може, якщо немає замовлень покупців, заперечую весь негатив, обираю. Дивіться, зараз налагоджується, до вас повертається енергія. Ви на коні, тут будуть гроші, ще й 10 пентаклів. У вас повертається повністю фінансова незалежність, забезпеченість. Знімаю всі аморочки, мороки знімаються, крадники убираються. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ворогів, отсікаю весь негатив. Все погане, все лихе, що робили, всі крадніки, стяги, кладовицьку магію, порчі на бідність, прокляття, скиди, переклади, підміни, обміни.
Убираю, анулірую, більше не працюю, повертаю вам всі ваші фінанси, гроші відновлюються, буде так і так є. Повертаю все назад, всі гроші, фінанси відновлюються. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився якийсь негатив, магічний вплив, втручання у долю? Чи є перешкоди на гроші у тих, хто дивиться відео, близьких людей? Зараз. Тут одна жінка. Жінка нападає, вона, може, ви про неї згадуєте періодично. Вона звинувачує. Ви не винні, ви ні в чому не винні. Так, тут замовляли, робили порчу на смерть. Гроші завжди пропадають, якщо ставлять порчу на смерть. Жінка хоче відбити чоловіка, вона обирає вас як конкурента, як... Вона хоче бути з чоловіком. Робить розлучення і ще й порчу на смерть. Заперечую весь негатив, убираю. Нулірую всі програми негативні знімаються. Ну, ви все одно, перемога за вами. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи є негатив, магічний вплив, втручання? Так. Отсікаю на віки вічні, одвертаю ворога. Більше лиха зробити не зможе. Все погане, все лихе, всі порчі прокляття, порчі на здоров'я, порчі на смерть, кладовицьку магію анулірую, повністю знімаю із тих, хто дивиться відео, близьких людей, убираю всі порчі прокляття. Вінець безшлюб'я знімаю, вінець на мерці знімаю, повертаю назад тому, хто ставив, хто зробив. По Верховному суду не на переклад на них самих. І жінка похилого віку, вона знає це. Вона все знає.
Бачите, зразу йде Верховний суд, карта миру. Вищі сили захищають, у вас дуже сильний захист. У ворогів нічого не виходить. Повертаю всі біль, сльози і страждання. Все лихе, що робили тому, хто зробив по Верховному суду, буде так і так є. Відкриваються дороги на гроші. До вас ідуть великі потоки грошей, завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Буде так і так є. Гроші приходять стабільно. Великі прибутки щодня, буде так і так є. Все погано, все лихе, всі програми негативні, аморочки, мороки, прив'язки. Кладовицька магія, вінчання на мерці знімаю, порчу на розлучення знімаю, цікаю ворогів, одвертаю. І лиха зробити не зможуть. Повертаються всі біль, сльози і страждання назад тому, хто робив по Верховному суду, не на переклад на них. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям. На гроші відкривається шлях. Більше немає жодного негативу. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Буде так і так є. Що приходять стабільно, легкими, радісними шляхами. Буде так і так є. То буде все сказане, здійснено, так буде. Так, <clears throat> бачите, полюють. Буває таке, що коли ставлять остуду, можуть закривати перші чакри, закривають енергію землі, одрізають від землі. Ще це вибиває повністю фінанси. І ще, ну, кладовицька магія, порчі насмерть теж одлякують, повністю фінанси уходять. От, дуже часто. Так. І є питання від глядачів на загальний розгляд. Це питання за донат на любу суму, на ваш розсуд. Може програтись у тих, хто дивиться відео, близьких людей також, якщо схожа проблема. І питання, чому зняли соціальну пенсію? Скажіть, вищі сили, прошу, допоможіть. Скажіть, чому зняли соціальну пенсію тому, хто питає, що трапилось?
Це втрутилася війна. Не знаю, чомусь так мені йде, от через війну. Але її відновлять пізніше. Зараз дуже важкий період. Скажіть, допоможіть, чому зняли соціальну пенсію? Украли ці гроші, не, ну, наче винувата війна. Це така одмовка, одговорка. Насправді хтось поклав ці гроші в карман, їх украли, забрали. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Ну, карта дьявола лише заперечую. Убираю весь негатив. Заперечую, убираю весь негатив. Викриваю злочини. Повертають соціальні виплати, соціальну пенсію повертають. Убираю всі негативні програми. Всю корупцію убираю повністю. Всі, хто вкрали, повертаються назад і засуджуються на довічні строки. Буде так і так є. Так, це нападіння, напали, руйнують людям. Це обман, хитрість така. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть. Поверніть соціальні виплати, соціальну пенсію тому, хто питає, виплачують. Перекриваю, перекриваю. Більше немає жодної перешкоди. Відкриваються шляхи дороги на виплати, соціальну пенсію виплачують без перешкод. Буде так і так є. Так, все буде гаразд. Може, через місяць відновиться. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть викрити всіх злочинців, всіх, хто махінації проводить, хто забирає того, хто питає соціальні виплати, пенсію. Засуджують, викривають ці злочини, повертають ці гроші. Тому, хто питає, без перешкод, повертаються виплати, буде так і так і є. Відкриваються виплати, буде так і так. Бачите, проводять.
Якісь махінації з грошима, наче через війну. Так, далі ще є питання від іншого глядача на загальний розгляд за донат. Так, це питання. Батьки живуть 40 років і все життя сваряться. А зараз сваряться із-за коханки, якої не існує. Давайте подивимось, скажіть, допоможіть, яка істинна причина, що відбувається, чому сваряться батьки того, хто питає. Дайте відповідь. Ну, тут магії багато дуже, дуже багато. Постійно, постійно роблять. Вони сваряться не просто так. Тут втручається якийсь родич дуже сильно. Їм ставить розсорки, студи, отвороти. Заперечую, скажіть, допоможіть вищі сили, чи є третя особа, чи втручається хтось у відносини. Так, дійсно, втручається. Розсорки ставлять, мороків багато робить. Жінка ненормальна вона. Заперечую весь негатив, убираю. Три рази вже порчі робила. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Руйнує життя. Чоловік під приворотами. Заперечую весь негатив, знімаю. Із батьків знімаються повністю всі негативні магічні впливи. Угу. Порча на уход, на развод. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую. Всі програми негативні знімаю. Все погане, все лихе повертаю тому, хто зробив. Всі, хто на батьків позаряться, без рук, без ніг, без голови останеться. Більше лиха зробити не зможе, сили втрачає, свідомість втрачає.
Відсікаю на віки вічні, буде так і так є. І прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше немає жодної причини для того, щоб сварилися. Батьки більше не сваряться. Вбираю розсорки, вбираю остуди, отвороти, аморочки знімаються, крадніки, стяги, негативні програми убираю повністю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити дороги і шляхи один до одного. У батьків налагоджується спілкування. Більше немає магічного впливу. Очищаю енергетичний, фізичний простір батьків від будь-якого негативу, магічного впливу. Більше не може ніхто на них впливати. Всю агресію одвертаю, повертаю назад ворогам. Буде так і так є. Це погано, це лихе, нас ворітите. Звідки прийшло, туди і вертай. Це буде все сказане, здійснено, так буде. От, ресурсний дуже чоловік, от його хотіли забрати. Ну там не тільки це, там просто вибрані як жертву вибрала жінка ваших батьків. От. Ну, хоча б раз в місяць треба їх чистити, дивитися. Ну, вони будуть разом. От така вийшла сьогодні кава. Дякую усім за увагу. Також хочу нагадати, щоб ви не забували про військових України. Будь ласка, робіть донати, допомагайте нашим військовим. Не минайте. Кожен раз помічайте, хтось збирає, допоможіть. Гривня, 2 гривні. Хто скільки зможе. Це дуже зараз необхідно. Буде так. От. Також бажаю, щоб у вас завжди були гроші, їх на все вистачало, і вони ніколи не закінчувались. Гроші приходили легкими, радісними шляхами, накопичувались, ви були багаті і щасливі. Буде так і так є. Відкритий шлях. От. <clears throat> Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!